Друзі, доброго дня. Я в селі Зяньківці. Село знаходиться на річці Південний Буг, це Вінницька область. До Умані 90 кілометрів, до Гайсина 30. Будиночок за 5000 доларів з таким частковим ремонтом, з ванною, з туалетом. Зараз подивимося будинок і далі під'їду до Буга, до річки, покажу вам скільки до річки. Казали мені по оголошенню, що, ну, як я дзвонив, що до річки 600 метрів. Жінка прийшла тут, знайома, сказала, що живе коло річки, йшла 5-7 хвилин йти. Зараз я тут знімлю і поїду подивлюсь. Такий будинок, два гаражі є. А то я вам показав частину городу, щоб не вертатися. А другу покажу зараз біля хати. Є такий забор. Це, я не знаю, для собаки, мабуть, вольєр був. Будиночок зверху трохи облущився, але критичних таких тріщин не бачив я. Будинок глиняний, обложений цеглою. Дворик асфальтований. Є літня кухня, скважина. Єдине, нема газу, село не газифіковане. Тому водичка грілась бойлером, я так розумію, але він знятий зараз. Опалювалась грубкою. Каже знайома, що хата дуже тепла. Така прихожа, я так розумію. Ламінат на полу. Чи ламінат? А, ні, лінолеум такий. Під ламінат. А вікна всі, здається, всі пластикові. Так, прихожа заходить в кухню. Тут була електроплита. А в літній кухні балон з газом був.
На підлозі плитка, наче якась, чи вона така тепла. Плитка на полу. Тут ванна кімната, тут, мабуть, був ще умивальник, ну чи, поняли, рукомойник. Бачу, все зняли. І бойлер знятий. Але ну, яма є на вулиці. Така примітивна. Хата стоїть уже 2 чи 3 роки, так що десь щось грязне трохи, десь щось не так. Це таке вже. Куча труб бачу, куча було розведено, але не буду вгадувати, що де було. Це вже треба з власниками говорити більш конкретно. Кухня величенька, нормальна для кухні. Місця предостаточно. І тут три кімнати. Дві по кругу йдуть якось. Дві спальні, мабуть, і один зал. Оце одна спальня така. Я у власників не питав, але ось жінка, що показує, каже, що меблі залишаються. Вони їх не будуть тягнути, але не знаю, треба буде перепитувати. Можливо, і залишаються. Я у власників не спитав. Так, отака груба. Нею топлять в цій хаті. Ну, опять-таки кажуть, що дуже тепла, економна. Мало дров бере, в хаті завжди тепло взимку. Це друга спальня така. Погано видно. Заходиш з телефоном в кімнату, і картинка іскажається дуже сильно. Ага, ось якесь дерев'яне вікно бачу. Ну. А, воно там заложене. Це що? Надо закласти кирпичом, мабуть. А тут підлога дерев'яна.
Так, і зал показую вам. Зал явно без опалення. Є отака тріщина. Навірно, там балка оця. Від неї тріснуло. І тут вікна дерев'яні, але там щось, мабуть, так же само заложені, як і ті. Остальні вікна пластикові. Зал не маленький, просторенький. Дерев'яний пол. Так, ну по хатці наче все. Зараз ще обдивимося навкруги її. І по надвірним спорудам. Так, скважина. Тут пристройка мав бути котел. Поняли, да? Парове люди збудували котельню, але змінились плани. Це скважина така. Насос туди вкидався. Або можна відром тягнути таким за бажанням. Літня кухня є отака. Підвал тут здоровенний такий з камня. Я ще такого не зустрічав. Підвалів таких. Літня кухня, як у всіх. Так, зараз в підвал підемо. А тут якась коморка. А, це двері в літню кухню. Так, і тут підвал. Короче, я стою тут в повний рост і ще й над головою сантиметрів 30, мабуть. Просто здоровенний хтось рив тут, дай Боже. І тут теж висока стеля така. Вимуровано камнем.
Ось такий підвальчик. Так, один гараж. І ще є гараж. Ворота з вулиці заходять. Тут якісь старі речі там сказали. І це другий гараж, ворота на вулицю виходять на дорогу. Так, зараз покажу ще хату з цієї сторони. Угли всі цілі. Хатка знаходиться на горбку, виходить. І город там весь іде отак донизу. В плані города, звісно, тут не дуже. Сюди виведений лічильник. Ну так, по хаті, по тріщинам, наче питань сильних немає. Так, зараз ще город вам покажу швиденько і поїду туди до річечки. Там розкажу про село і про будинок. Добрий день.
Так, в городі тече річечка. Тут якось два виходи. Давайте спочатку город. В деревах тече річечка там. Але ну це як притока Буга. Я туди не піду. Ну, каже жінка, що вода там є. Я боюся, що там хащі сильні. Так, оце така яма слівна. Я не знаю, як вони будуються, але, мабуть, ще треба буде її доробляти. І оце город. Загальна площа 20 соток. Оте все від дороги, де спочатку відео я знімав. І оце все. Ні, ну я вам скажу, для города ще тут не, там он рівніше. А тут склон не такий сильний, це в цій частині є склон такий величенький. Тут якісь сарайчики теж є. Не будемо по ним лазити. Туалет надвірний. І ще тут такий. Якась тут всяка діляночка, склончики, ярки. Маліна росте. Не, ну взагалі таке воно крутовате якесь, але тут можна з розумом все розподілити більш-менш нормально. Таке місце затишне. Все, друзі, зараз включуся біля річки і там розкажу вже більш детально про село і про будинок. Друзі, під'їхав я до річки. Дуже гарна природа тут. Буг широкий в цьому місці. Від хати дійсно недалеко. Ну, якщо машиною, то трошки кружок треба робити, а навпростець там жінка мені показувала, то ну, коротше, хвилин 5-7 отак іти. Бо це я зараз прямо біля її дому.
Отака місцевість. Є тут крутий берег, вона каже, там далі десь пологіший. От туди вони з дітьми їздять, там мілко взагалі річка, ну мілка в березі, бо тут зразу 4-5 метрів глибини. Тут оце скал, молодь пригає, то тут глибоко. А в тій стороні, вона каже, там міленько, туди їздять з дітками відпочивати. От таке. Так, розкажу вам ще про село. Село якось Зятьківці. Напишу в описі, бо такі названня цікаві. Село не вимираюче, таке середнього розміру. Є магазин в селі, є школа до 9 класу, садочок є, але на даний час не працює, так як війна. Ну, опять-таки, автобус возить дітей в школу, в садочок не знаю, чи возять, бо це дітки маленькі, мабуть, ні. Є медпункт, є сільрада, клуб є, теж працюючий, там якісь проводять заходи якісь. Транспорт їздить до Гайсина і до траси виїжджає, там вже попроще. От таке спокійне село, село не асфальтоване, все таке щебнем таким всипані всі дороги. Але проводять воду централізовану. Ну, таке село не вмирає, скажімо так, поки ще живуть люди. Викупляють багато, каже, під дачі, під. Ну, таке не живуть люди, а построїлися і приїжджають там пару раз на рік. І що вона каже, що коло річки така хата, як ви дивились, буде стоїти тисяч 20 в їхньому селі. Бо ну, тільки коло води зразу самі розумієте, що люди хочуть набагато дорожче. Все, будинок подивились, наш будиночок коштує 5 тисяч доларів, 20 соток, газу немає, ванна, туалет зроблені. Ви бачили, крани треба бойлери поставити. Ну, так вже, в принципі, розведено все. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої думки. І гарного вам вечора. А я поїхав далі.